Практично одинакова вага. Дмитро Константинов із Одеси важить сімдесят один кілограм. Олександр Мойса з Харкова на сто грамів легший.
семьдесят девятьсот. Весовая категория семьдесят один килограмм. Оба спортсмена в весе.
Бій за правилами таїландського боксу. Хлопці лише у рукавицях. Удари дозволені ліктями, коліньми, руками та ногами.
Константинов — заслуженный мастер спорта по кикбоксингу, имеет большой опыт э, профессиональных боев, в том числе и в Таиланде по тайскому боксу. Э, Будет, <clears throat> его соперником будет Александр Мо- Мойса из Одессы. Он э, мастер спорта по тайскому боксу, э, участник различных профессиональных турниров высокого уровня по таиландскому боксу, имеет опыт боев э, с тайцами, родоначальниками тайского бокса.
Три раунди по три хвилини. Хлопці бились п'ятого березня. Професійний бій за правилами муай-тай відбувся в андеркарті турніру «Кубок Буковеля». В цілому бій пройшов на рівних, і хоча Дмитро Константинов домінував, все ж він поступився Олександру через зламаний ніс. Мойса переміг технічним нокаутом. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.